Hello! Вітаю всіх поціновувачів клікбейтних заголовків. Сьогодні з вами будемо розмовляти про фери. Дивіться, я в червоному, тут червоні ось красавчики є. Тому мова прийде про мою колекцію, те, що я встиг зібрати за ці роки по Феррарі. Чому в мене виникло, виникла ідея підзняти такий відос? Це повернення Hot Wheels, повернення Hot Wheels до Ferrari. Як ви знаєте, в них давно був розірваний контракт Mattel та Hot Wheels. І вони досить довгий час, з дві тисячі чотирнадцятого року, взагалі ніяк не співпрацювали, моделей вони не випускали. Зараз е, це все повернулося достатньо швидко, там мова йшла про... Я спочатку так думав, що це будуть моделі серії еф один, але достатньо швидко Hot Wheels, я бач... ну, ви всі бачили, я думаю, якщо ви тут, то ви точно бачили. А, рендери, ці вже готові модельки ес еф дев'яносто Ferrari. Як на мене, ну, як триб'ют, як повернення до такого, ну, мощного бренду, як Ferrari, якось, ну, як на мене, слабувато вона виглядає. Колеса ці гігантські, м-м, промальовка стопів відсутня, окей, хоч, хоча б в ці габарити фарки дали, вже, мені здається, плюс. Тому для мене ось це, це повернення Hot Wheels. Я так подумав, why not, виношував довго цю ідею. Плюс до мене доїхали деякі фери, я нарешті їх підсобирав. І можу похвастатись, похизувати своєю колекцією. Доїхала до мене, значить, синя еф сорок. Ось. Тепер в мене, ну, плюс-мінус всі кольори. Ось в мене тут є е, по кольорам, плюс є така червона, і ще з самого початку я собі приникав отаку от в блістер, заховав еф сорок. Ну, must have. Хто колекціонує Hot Wheels, там Ferrari обов'язково, я думаю, треба брати. Так, зараз я їх розтасую, щоб було плюс-мінус вам зрозуміло. Розтасував по кольорам. Я думаю, самий канонічний, звичайно, це червоний. Хоча я реколори особливо їх не збираю, а намагаюся збирати їх в червоному кольорі. Невеличкий такий вкид про те, як я почав колекціонувати. Перша в мене була, наскільки я пам'ятаю, сама перша фера. Де ж вона, де ж вона, де ж вона? О, оце вона була. Оце п'ятсот п'ятдесят Маранелло. М-м- свій час е- знайшов на Оликсі чи за сто п'ятдесят, чи за сто вісімдесят гривень. Це коли звичайні модельки були по п'ятдесят чи по шістдесят, це було давно. І я тоді ще так думав, нічого собі, чого вона так дорого. Але Феррарі, червоний колір, якось мене це спонукало і купити. І потім я захотів іще купити Феррарі. І я їх не знайшов. Ну, я не дуже тоді так розбирався в цих всіх тонкощах, чому є, чому нема. І виявилося, що їх нема, і вони всі коштують конських грошей. І мені захотілося іще фер, і, звичайно, мені захотілося ем, F сорок. Я одразу загуглив Hot Wheels Ferrari, і перший до мене F сорок після Maranello приїхала оця ось золота, трішки така покоцана. Але тоді дешевше я не знайшов, тому що Ferrari Hot Wheels коштують конських просто грошей. По-перше, ну, якщо ти хочеш щось знайти подешевше, це буде купа часу. Це треба затратити мільйон часу на те, щоб це ще більш-менш знайти. Або, якщо в тобі є мільйон грошей, будь ласка, знаходь, купляй Hot Wheels е, за full price, але мені здається, краще вже тоді справжню купить, не морочить собі голову, чим з цим всім. Знову ж таки, стосовно прайсів. От вийде зараз Hot Wheels, це ес еф дев'яносто, ну, сто відсотків і всі розберуть, будуть брати по мільйон штук, насілувати оцих продавців-консультантів з Антошок, там, будинок іграшок і так далі. На O L X нас буде теж, я думаю, по триста вони будуть. І от стосовно цих всіх е, моделей, я не думаю, що, як чесно, ну, пишіть в коментарях, я чесно не думаю, що тут щось сильно подешевше. От, наприклад, взяти La Ferrari. Прикольна моделька. А, до речі, ну, диски плюс-мінус будуть в ес еф дев'яносто ті самі, і плюс по габаритам щось плюс-мінус те саме. Але ж вона коштує, йолки-палки, доларів двадцять-тридцять. І я не думаю, що вона після того, як вийде ес еф дев'яносто, впаде, і ми будемо по п'ятдесят гривень їх забирати на O L X і сміятися з усіх дурачків, ха-ха, дивіться, які ми круті. Або коли Hot Wheels Ferrari перевипустять La Ferrari, сумніваюсь. Це мені нагадує історію з Skyline. От Hot Wheels, я перепрошую, дрочить постійно цей Skyline. Те з форсажа, які хочеш, реколори, кліпує, штампує, і хіба попередні Sky стають дешевше? Та ні. Ну, я думаю, і Ferrari так залишиться, плюс багато з них, та практично будь-яку стареньких береш, вони full metal, чи й деякі відкривашки. Та щоб таке зробив Hot Wheels, зараз, ну точно ні, можливо, неможливо, а точно. Це будуть якісь преми, я думаю, перешпакльовані, перештамповані, перероблені, і та, там теж будуть ціни конські сто відсотків. Ну, кілька слів по моїх моделях. Ви, в принципі, тут бачите, я деякі вже реколори не докладав. Єдине, що я е, збирав, то це ось е, еф сорок. Тестароси ще колись, але я їх попродавав. У мене там залишилось десь чорна має бути. Ем, і ці чотириста п'ятдесят восьма, е, прикольна модель. Маю, ось приїхала в мене давно в червоному. Десь вона, коротше, тут в мене є. Потім М, А ось ж вона є. О, оце прикольні штуки. Отут лайк просто. М, За таким варто було поганятися. Тому сам момент цього пошуку для мене це прикольно. Е, Пошуку под- подешевше, тому що за full price, ну я не знаю, це можна здуріть, просто забити на це все діло. Хто тут ще є такий цікавий? Е, Це е, Замак. Замак. Купив її за п'ятсот гривень, чи, чи за триста, щось таке. триста п'ятсот. Це ще коли курс був двадцять п'ять, здається. Дорога штука, але не жалію, не жалію. Тому ось така от в мене от колекція по червоним, please. Червоні, жовті, звичайно, але я більше, хо- ну, якщо попадається десь, я, наприклад, е- срібну чи там чорну краще продам, а собі залишу такий самий реколор червоний. Мені по одній штучці вистачає. М, Написав клікбейтно, що всі Феррарі, ну всі зібрати, я думаю, це дуже важко. Знову ж таки, краще купити справжню. Всі маю на увазі в тому, що от, ну, наскільки це можливо було їх підзібрати, хоча б по штучки, не беручи до уваги ті, що були там вісімдесятого року якісь фери, або S T H версії, або е, Real Riders, там ще щось такого плану, які теж продаються просто, ну, по ціні д- е, беушних Жигулів, я думаю. Купити собі таку модельку. М, Не знаю, я ще в прем не колекціоную, по мейну. Please, отак от відкриваєш собі полочку, подивився на них, кайфанув, закрив і чекаєш. Тому е, з нових Феррарі, звичайно, буду колекціонувати. С- с- чекаю просто капець U S F, а як її не чекати? Вона, ну, як, як можна колекціонувати Hot Wheels і не чекати то S F дев'яносто? Я не знаю, це, по-моєму, це должно, має бути логічно. Тому так, діліться своїми враженнями, подискусуємо ще в коментарях стосовно цін, стосовно того, що буде. Ну і пишіть, які у вас улюблені кольори, улюблені моделі фер. Можливо, про щось не сказав, щось не додав. Будь ласка, діліться в коментарях. Свої п'ять копійок вставляйте, буду завжди радий з вами про це поговорити. Особливо у нас така тема, м, я вважаю, в світі колекціонування важлива і цікава. М, І ще поділіться, чи цікавий вам такий формат, чи варто розповідати про якісь частинки колекції, е, які маю. Тому дякую, чекаю коментарі, гарного вам дня, вечора, коли дивитесь. І до зустрічі, до нових відео. Goodbye!